Залишки води. Залишки водного життя. Такого не може бути. Це дощ. <laughs> Це дощ. Вона найшла хмарка. Навіть пташки, ластівки радуються дощу. Найшла хмарка і трохи капа. Але дощ вже не зарадить ні кущам, ні деревам. Сінокоси виглядають ось так. Всім привіт! Ось так виглядає центральне русло річки Сула. Це, точніше сказати, не головне русло, але тут його і немає, головного русла. В цих місцях Андріяшівсько-Гудимівський заказник, Сула розбивається на багато рукавів та тече болотами, утворюючи широку заплаву. Але, чесно кажучи, це головний рівчак. Найголовніший рівчак, найповноводніший, більш повноводного рівчака просто не існує. Так ось, головний рівчак втратив течію. Все заросло ряскою та перетворилося на болото. Рівчак повністю став, втратив течію. Можна сказати впевнено, що річка Сула втратила течію. Все заросло ряскою, крапивкою. Річка перетворилась в болото. І цей рівчак головний. Через нього проходить 90% води. Не проходить, а проходило. А таке літо 2024 року на річці Сула. А так виглядають рівчаки другорядні. Зараз підійдемо поближче. Подивимось. Багато які дерева не витримують навантаження і утворюють такий апокаліптичний пейзаж.
Місцеві мешканці згрібають для скотини ось таке ось сіно, яке більш нагадує солому болотяну, суха окуга, аніж <laughs> справжнє сіно. Ось так виглядають другорядні рівчаки і зблизька. Рівчаки пересихають, а ями на них перетворюються на мілководні заплавні озера. Вужі полюють на дрібних жаб та висохшу рибу. Сподіваюсь, що червоні карасі та лини з в'юнами, які залишились в цих заплавних імпровізованих озерах, які колись були річкою, не колись, а ще півроку тому тут була течія, на ногах не встоїш. Вони доживуть до дощів. Тож, друзі, кому корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в Ютубі. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. В таких умовах посушливих може вижити тільки ось таке ось тваринництво. Тут, мабуть, ж купались люди.
Ой, тут така була, а ще в ті часи і ті коноплі отак мочили ото ж люди.
А тут в річці?
Да, вона ж оце поки була.
Ну ось по дерево, по тополю, да?
Да. Весною інколи й тополя була у тому, вже тополя бідна, скільки їй год, не знаю.
А ви дитиною ще пам'ятаєте цю тополю чи ні?
Пам'ятаю, ну не таку, звісно.
Була молодша. Ну вона вже росла, коли ви були дитиною, да?
Да, вже їй скільки год, я не знаю. А річка це поки, а дно такий жовтий пісок і чиста, чиста.
Течія була, да?
Течія ось аж туди текло, під оцією вербою яма була, тут ще й плигали під оцією.
Під вербою.
Все, все замулилось, все поничтожилось, все. Дуже було гарно, звісно.
А як ви це, ну, вигідно займатися козівництвом, вівцями?
Та не, в селі не вигідно, а зять любить м'ясо таке.
Для зятя, да?
Для зятя. Та він, правда, каже, вже виводьте. Ну, а я ж, а того ж купляли раніше. Приїдуть. Ну, воно люди що й куплять, а тоді ж шашлики, знаєте, по чому продають.
Ну да, ну да.
<laughs> М'ясо добре, дуже добре.
Таке вже не побачиш в селах. Я не пам'ятаю, коли я бачив, щоб так ось.
Раніше заставляли, оце ж у нас хверма була.
Ага.
Обязательно баранів і вовну здать. Це ще при совєтах. Стригли, здавали, і яр було ж те. А тепер це то. Такі, як я, дурні. <laughs>
Ну, веселіше. І з вівцями веселіше, да?
Я піду ось із ними. Щас я пережену там коло верби туди.
До річки, да?
Хащі.
Ага.
І ми з ними зараз там вже передавали, а такого за жизнь не помниш, щоб не було жодного дощу.
Жодного доща, да?
Жодного дощу. Це ужасно що.
Це, мабуть, більше не пересихала, як в цьому році річка.
Ні. Пересихало, ну вже воно так замулило, що тут як токовище, не похоже, що тут та річка була колись.
Да, хто не скаже, так і не знає, так і не скаже, що була річка.
Ні, ні, оцього ж не було, це ж виросло вже, тому що той рогів, бо вже йому тут доступно.
Ну да.
А от отут переходили, і там далі річка, виходить, туди на Сурмачівку йде, плесо ж там глибоке.
Да, там центральна річка.
Да, 20 метрів там глибина була. Зараз вже я не знаю, що там. Так,
А тут була десь дорога на Глинськ. Ви не знаєте, де була дорога на Глинськ?
були кладки за моєю бідністю, отам.
Ага.
Ідеш, річка, одна кладка, переходиш такий кружок без той заросший, потім ще одна кладка і виходиш на той, на таку там сіно косили ж, і колгосп косив, сіно коси, і чисто там було.
Ага. Ага. Сінокоси були.
А тоді виходиш, там ходили ми ще купатися, Біла Круча називалося, купалися.
Ага, ага. Аж туди, да?
І там є кладка, а ходили на базар у Глинськ.
Оце по тим кладкам, да, ходили?
Да. І ще й з велосипедом у Глинську поросят купляли.
Понял. <laughs> А зараз тут на вездеході не проїдеш ніде.
Ні, я оце із семи сходила на колоду, І ужаснулася. Я 2 чи 3 роки. Ми раніше коров коти тут, і ми їх переганяли. Вони перепливуть колоду, як поки глибоко перебредуть.
Угу. Угу.
І вона була там жила ще, вони ж усе проб'ють. А тепер все заросше, посередині калюшка. Я як глянула, все заросше. Ой, то. Все.
Ага.
Ми за ними не ходили. Ми отут дежурили, як вийдуть, а вони йдуть і приходять.
Понятно. А вони самі. Понятно.
Це ви який тут?
Ясно. Дякую за розповідь, дякую. Надо тікати.
Ой,
Та і ви прячтеся під дерево.
а вроді думали,
Селян зараз в селах не лишилося. Залишилися одні заробітчани. Ну а поки села здебільшого починають виглядати ось так. Ось тут був колодязь. Та чому був? Він і зараз майже є. Ось такі вздовж Сули наслідки небувалої посухи. Чи тварин встигли вивезти, врятувати, невідомо. І це не обстріли, не фаби, не каби, це не війна. Це елементарна жадібність та дурість місцевого населення, помножена на наслідки посухи. Дякую всім за увагу та терпіння.